Пригласила муженька свого на обід. Йому жінка ж з собою не дає судочки. Бідний голодний на цій роботі. Ідемо опять знову в цей ресторан-бар, де обіди. Скільки, Дім, обід коштує?
Повний 150.
150. Ти будеш повний?
Ні.
А що, ти супчик не хочеш?
Ні.
Бо добрішого супчика, чим Маші з фрикадельками, нема, да? Да.
Подтверждаю.
Подтверждаешь? Конечно, я просто йому не разрешаю не доїсти супи. Хочу тільки, щоб він їв мій з фрикадельками. Завтра базар, получается. Там, короче, поминки и этот. И Дима пішов з собою взяти. А, ну, там занято ж, наверное. Ну, поминальне кафе, знаєте, для поминок роблять. От. Хорошо готують, там таке домашнє получается. Так. Ой, жарко. Очень жарко. Мне кажется, що в мене опухла ця сторона. Какая паникерша, кошмар. Ой. Очень жарко, девочки, очень. Сейчас включу машину, подождите. Жду, пока Дима зробить розпаківку. Пакетик замотали. Ах, кондер включил, слава богу. Ой. Давай, Дим. Мы ждем.
Що я дивлюся? Процедура дезінфекції.
Ні, ти сполосни після нього ще раз руки. Оцього дезінфектора.
Вкусніше.
Він липкий.
Ні, це не Не липкий.
Цей липкий. Ой, сейчас. Так, починається. Діма брав тільки перше на обід.
Друге.
Ой, друге. А що було на перше?
Борщ.
А, ну да.
Плов.
Ага. Плов, капусточка, салат. Нормально. Як на перекус, скільки виходить?
100 гривень.
100 гривень. Це дуже недорого. І це повноцінний обід. Ну, Дімі перекус, звісно. Дім, що це таке?
Це з твоєї машини.
Грязь. Смачного, Дімочка. Так, а тепер я хочу їсти. І я хочу супчик, бульончик. І колись у нас тут на ЖК Софії, хто знає, був такий гендель, <laughs> хотіла сказати, типа ресторанчик, чи як правильно сказати, з не біляши, а як чебуреки, чебуречная. Но такая, типа, классная чебуречная. Вот. І там давали такий супчик, бульончик, і там такі манюсенькі-манюсенькі пельмешки, ну вот такусенькі просто. Поэтому я попросила своего мужчину мене привезти. Вот там ти будеш спускатися, тут?
Сейчас покажу. Скільки років тут прогуляли ми. Спочатку до Вовочки гуляли вдвох. Помниш прогулочки, коли Градік з нами, потім вже Градік з нами не ходив. У нас такі були прогулки вечірні тут по району. Потом з Вовочкою, коли Вовчик родився. О, отут, Дім. Куди ти їдеш? Там же ж тут.
Ну, вже ж тут.
А потім Вовчик родився, і ми тут гуляли.
Я туди не буду там під'їжджати.
Ти ж там можеш десь припаркуватися у дворі. А потім, друзі, а що це за магазин? Якийсь маркет. Вот, це у нас тут алея. Ми по цій алеї, значить, гуляємо. О, сюди дивись про місто. Ось. Оце тут у нас алея. І ми по цій алеї, скільки ми з цією коляскою вигуляли, виїздили. Ой, що вам сказати. Ось такі кусти, як у нас. Скільки пройшло времени. Вот. Родные места. Бачите, як красиво у нас алейка, щось не робить тільки фонтан.
Ну, водички.
Потому що нас нет. Ну, наверное, на вечір його зараз включають. А коли почалася війна повномасштабна, тут не було нікого. Тільки я ходила. Ось тут всі свої family.
Ти ж мене десь відео не ходила.
Що тут нікого не було. Ми з коляскою, да, взрывы просто.
Що не зрив.
Тут у нас фонтан. А вот, о, привіт! Ой, ні, ні, ні. А оце наш будинок ось. А Греко есть, там забито все в этом ресторанчике. Ресторанчик називається Греко. Диви, що з ногами не. А вона згоріла. Девочка згоріла. Оце наш будинок, ребята, все. Вот. А вот Греко. Очень тут вкусно, очень. Ще тут є чебуреки. Ой, то тут все забито. А де ж ми сядемо тоді? Ну, тут всі сидять.
Без задавай.
Що, серйозно, все забито? А ні, воно там мамайка, якась мамука.
Там проводочки відео.
Тут уже столько пооткрывалось.
Угу.
Так, не, ну та, а нет, тут все занято. В общем, девочки, це кафе називається Грека. Тут чебуреки, объедения, янтики. Хто знає янтики, я не знаю, що таке янтики, але предполагаю, що це не в маслі жариться, як чебуреки, бо воно таке, наче прісне тісто називається, якесь постне тісто, прісне. Супчик такий у мене з пельмешками, а це у Діми окрошка з телячим язиком. Подивіться, це вони вручну таке ліплять, бачите? Пельмешушки. А це Дімки окрошечка з кефірчиком. Чи з айранчиком? Айран вроде.
Ага, дивіться, раз. Интересно, стакан чистий, що вони так його ставлять в тарілку. Це я собі задумалась. Ну там дуже смачно. Ми ще коли жили на ЖК, то там теж. А вот это янтик. Янтик з сиром. Дуже смачний. Сейчас Диму попросила красиво мене снять, девочки, как я кушаю. О, господи, сейчас вы это увидите просто. Такий вменяемый, здоровий, можна наїстися. Подивися на мене. Уже пачка така, що там уже не тільки янтики, а що хочеш поміститься. Різати не вміє. Інтелігентка. Інтелігентка та не вміє. Да. Ну, воно не гостре. По всім еті. А там, бачите, вершкове маслічко зверху. Ням-ням-ням, яке добреньке. Оп. Еле откусила. Извините, я з брекетами. Ну, добре. Воно реально вкусно. Там помідорчик, сир, зелень. Мені понравилось. Ну, я вже їла їх. І там ще є з фаршем, і ще, ну, я люблю з сиром. Я вообще люблю всякі хачапурі, гамнюлі. Короче, одобряю, ще раз говорю, що дуже смачно. Так, ми поїли, дуже вкусно. Тут у нас цікава справа. Отут от ми живемо, це наш дом, де аптека наша, всегда тут квіти в аптеці.
Ну, це
Що, ти перевіряєш квіти?
Ні, сюди.
А вот это нове кафе закрилось.
Ні.
Тут було кафе.
Ні, пивнуха є.
І пивнуха.
Ось Альма-бар, пивнуха ж.
А, да, це кальян вони.
Кальян була.
А це тепер якась мамука.
Мамуха теж є.
А це наш двір, кстати.
Ого, тут.
Друзі. Це наш родненький двір, де Вовочка. Я як вспомню той майданчик, нельзя забрати. Ти пам'ятаєш з площадки?
Угу.
А що це за Космо Б'юті? А, це косметолог. Я думала, косметика какая-то продается. Вот наш домик. Зоопалка открылась у нас. У нас раньше тут був магазин детских игрушек классный, но вони закрили. А куди ти йдеш, Дім?
Гурман.
А чо?
З подружками поздоровався.
А, тут наші подружки, магазин «Гурман». Кстати, «Гурман», коли почалася війна, всі магазини позакривалися. «Гурман», кстати, единственный, хто работали. Мы так как-то сдружились, бо у нас почти тут нікого не було. От, вони вже нас знають хорошо. Вот, наш домик. Наш домик родненький, так сказать, ріднесенький. Магазин. Що? Магазинчик, вот «Гурман». Це магазини «Гурман». Именно от наші вот эти продавщицы. Одна там мене не любила, Діму любила, но потом вона тоже полюбила. Меня невозможно долго не любить.
Вона Вову любила.
Ну, Вову всі люблять. А хто Вову не любить? От скажи, хто Вову не любить? Як этого можно не любить? Вредноту ту. Вот такой, короче, магазинчик хтось звук.
Це ми приїхали в овочевий. Вот это вот, ребята, попал шахед в дом. Тут оце все теж знесло. Оці всі магазини це вже поставили. А ми йдемо по овочі. Тут непоганий овочевий магазин. Овошний, як мій чоловік каже, овошний.
Овочевий.
Ти кажеш овошний, не розказуй.
Ти так кажеш, я кажу, що я позлив.
Ти кажеш овошний. Ну так ти ж любиш мене злить. І зараз ми тут виберемо щось покушать.
Вибір.
Так. Що ще?
Помідора по 90.
Так, я їду додому, вернее, не додому, я їду зараз зробити КТ, потім заїхати на басейн, можна сказати, почти до себе, <laughs> ну, так сказати, проверить, як там йде налагодження ділянки, бо скоро буде тепло, і нам треба буде купатися. А я вже купила Вові плавки. Ну, мені ж треба проконтролювати. Зайшла в стрім, мені пишуть: "Ви не думаєте, що, типа, не чавкайте, у вас некрасива нижня щелепа, все випадає з рота. У вас нависшее веко, вы не хотите сделать операцию?" Объясняю один раз для всіх. Дивіться, я для себе красавица, умница. Мені в собі все подобається. Ну, повірте мені, що в мене є можливість зробити собі ринопластику, от ті штуки всі. Я можу собі це дозволити. Але я не хочу. Тому що я себе приймаю такою, яка я є. Я подобаюсь, повірте, чоловікам. Я, ну, внешность ничего не стоит, если ты человек говно. Ви поняли? І це пишуть жінки, ну, які, напевно, мають якісь проблеми, і вони вважають, що зовнішність гарна вирішить ці проблеми. Девочки, нет. Поверьте, нет. Посмотрите на жену Макрона. <laughs> Ну, ладно. Ну, внешность ничего не значит. Глупышки. Вы мои глупышки. Ну ничего, я вас научу не комплексовать по этому поводу. Купили в овощному, накупили, скупилися на вихідні овочів. Так що все. Еще пару роликов сниму вам короткометражних. І, мабуть, на сьогодні це буде одне відео. Наверно. Не знаю, побачимо. Ладно, все. Ой, боже, когда я уже буду тут купаться? Значит, здесь все выравнивают. Все выравнивают. И будем мы скоро плавать. Люблю прийти в гости до родичів, бабло получить на мелкие расходы и идти отдыхать. Оце ми такі ворота нам міряють. Значить, <laughs> Ой. Иду, иду, девочки, домой едем. Девочки, оказывается, я замовляла щось з TEMU. Я не дуже це пам'ятаю хорошо. Но коль так, давайте з вами розпакуємо в машині. Мені просто цікаво, що я замовила на TEMU. А в мене якісь бонуси. Короче, що то какая-то шара була. Девочки, це все моя. Це TEMU надо удалить, я вам говорю. Що це таке? Я не знаю, що я заказувала. Що це таке? А, це поняли? Це коврик для спорта, девочки. Господи, вы что, не знаете, что я спортсменка? Ой. О, класс, девочки. А вот это нужная вещичка. А що таке? Це, короче, такий, поняли? Чехол с такой штучкой. А как его одеть? А як його одевать? Девочки, як це одевается? Короче, вот так вот, поняли? Такой, с таким. Сейчас. Да уйди отсюда. Вот такой. Вот такой, девочки, смотрите, с такими этими. Ой, вот это мне нравится уже. А як его одеть? Классный, такой мне понравилось. Сейчас, сейчас. А как его одеть, девочки? Вы не знаете? Ага, так, сейчас. Ты шо? Вот это красивое, нежное такое. Как я нежная. Сейчас, сейчас, сейчас. Ага, воно хер одеваю. Як его одеть вообще? А, мы сейчас вот так сделаем. Сейчас. Вот так, наверное, да? Чи як воно? Короче, воно якось так одевается. Сейчас мы. Не, не так. Короче, вот так класс. Дальше. Що еще з барахла? А це що? Труси чи що? Девочки, що? А, ага, девки. Це таке я таке можу заказати. Ну, полоть, сапать, поняли? <laughs> О, на мою пачку как раз. Ну, як я могла таке заказати? Ви не знаєте, девочки? Ну, типа таке. Поняли?
Нормально, ходить на город то что надо. И все. А, нет, вот. Ой, сережечки. Ой, красивые девочки. Красивые. А можно так мерять? Ничего ж не останется. Ой, красивые. Красота. Сейчас, девки. А ну. Какие красивые, посмотрите. Класс. А ну. Как вам? Ой, красиво. Так, я уже хочу померить, я уже хочу чехол померить. Мне нравится. А де друга сережка? А де сережку діла? Ось. А мне нравится. Не знаю, как вам. Короче, це TEMU. Поняли, да? TEMU. Заказывала TEMU. А зачем я це для спорта заказала? Я уже передумала спортом заниматься. Уже, девки, передумала. Хороша. А я думала, це тоналка мені прийшла. Тоналка что-то ще не прийшла. Класс. Сережки, девки, красота. Класс. Все, поехала додому, потому что Дима меня сейчас убьет. Пожалуйста, понятнее. Рассказывай, девочки, показывай. Значит, вот такая красивенная смородина. Сейчас я... Что она? Фу, котячими саками воняет. Помию. Вова покакал. Черешенка по 130 гривень. Смородина по 150, кстати. По 140 полуничка. Де градик?
Наверное, бурьян Да.
А. Полуничка по 140. Вот такая красивенькая. Дальше. Вова любить дуже їсти суп з зеленою цибулькою. Поэтому укропчик, свіжачок і зелена цибулька. Дальше. Казала, невеликі цибулини. Надавала мені здоровенних цибулин. Такі от цибульки. На супчик, там, на гамнюпчик. На такое всякое. Молоденькая картопелька. Вот не помню, девочки, почем. Вот честно слово, вот не помню.
Яка картопля?
Ой, морковочка. Заговариваюсь. Так, вот.
По 60.
По сколько?
60.
По 60. Так, ми перейшли на сливку. Дуже смачна сливка. Помідор. Я вот очень прям люблю сливку помідор. Ну прям, блин, щось не хоче воно. Сейчас, девочки, сейчас.
Помидорчик сливка очень сладенький, прям очень. А, ось уже цибуля. Так, что еще? Капустинка. Почем капуста, я не знаю. Капуста, девочки. Огірки по 40 с чем-то. По 48, Дим? По 48, хорошенькие. Смотрите, красиво. А, и два таких перчика. Вот. Вот так вот, по 100 с чем-то, по 130, по-моему. Вот такие покупочки у нас. Сметану я забыла купить. Ой. Ну ничего. Так что все, девочки. Распаковку вам сняла, все вам сняла. И все. Будьте здоровы, живите богато. Такая у меня красивая получилась овощная корзиночка, да? Класс. Скажіть, що ви сейчас їсте з сезонного? А ну напишіть. Агруси, порічка, смородина, що? Расскажите, мне очень интересно, послушаю. Напишите, добре? Що лучше сейчас брать? І яке? Хорошо? Що це за корупція по всій хаті? Все, пока. Прощаюсь с вами. Пока-пока. Пишите комментарии. Пожалуйста, поставьте лайк хоть в конце видео, кто додивився. Пока, девочки. Покажу вам еще букет от своего любимого человека. Вчера пошел. И вот смотрите, разве это не красиво, не эстетика? А мені так захотілося одна сторона беленька, а друга, мені Діма каже, ти вже 3 дня як здала чи чотири аналізи, не можеш отмити цю штуку? Не можу. Как же эстетично все дивиться. Ну, прелесть. Прелесть. Это просто. Ах, Маша, ты богема. Ты богема. Все, девочки, пока, бо дуже устала. Дуже.